Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам трохи акції ліквідації та інші акційні пропозиції. Акція ліквідації з 10 по 23 лютого. Це є набір гель для душу та скраб для тіла від торгової марки Ліора. 29. По 29 гривень підсвічники скляні, фігурні, кольорові, досить такі важкі, є в різних кольорах. Оскільки часто запитуєте кодики, якщо є акція ліквідації, то вам показую так на сканері поближче. Кому цікаво, можете собі помоніторити у додатку Аврора, чи є на залишку в Аврорах поблизу вас. Така аромалампа фарфорова по 29 гривень у формі серця в білому кольорі. Шоколадні по 29 гривень в чорному шоколаді. А от інші смаки не акційні. Жіночий подарунковий набір. Тут є 5 одиниць продукції. Дівчина квітка. Гель для душу зволожуючий 250 мл, крем для рук парфумований, міст для тіла, бальзам-кондиціонер для волосся та мочалка. Ви просили показати фарби. Є ось такий варіант фарби по 29 гривень. Фарба мальва не акційна 39. Авена 69 гривень. Garnier Color Sensitive по 89 гривень, а є по 104. Ні, вони всі по 89. Фарба для волосся Палет по 88 гривень. Авена 69 і Сіос за 189 не акційна. Набір бульйонних кубиків 6 штук по 10 грамів 9 гривень. Гумки жувальні, міні-автомат. Ціна 77 гривень. Тут треба прокручувати і буде по одній кульці випадати. Але вони, бачите, в пакетику, тож попередньо треба із цього пакетика вийняти і засипати в цю верхню прозору колбу. Хто таке пам'ятає? Ароматизатор для випічки. Є мигдаль, ваніль. О, я не плачу, це просто ностальгія в око попала. <laughs> Згадалось мені такі приємні спогади, гарний аромат, до речі, ємність скляна. По 139 гривень чорний шоколад від Світоч із чорницями, 235 грамів вага. Але я не акційні ось ці цукерочки, бачите, дали акцію 109 гривень, цукерки глазуровані, волинські солодощі, вага 350 грамів.
Карпатський чай, карпатський узвар, ціна 52 гривні за 100 грамів. Від Nestle Nesquik какао напій розчинний 140 грамів за 59 гривень. Є у таких стіках порційних Nesquik, ціна 8 гривень за штучку. Акційна ціна на печиво 69 гривень, вага 114 грамів. А такий рожевий варіант не акційний. По 37 гривень форма для приготування цукерок силіконова, така у вигляді серця. Вийде 15 цукерочків. Щипці кулінарні металеві за 29 гривень. Хто ще не бачив новинок, силіконові підставки для яєць по 19 гривень 2 штуки. Ви знаєте, що придумала? Можна ще спонжики для нанесення макіяжу зберігати або просушувати. Акція ліквідація, форма силіконова кругла із отвором. Така. За 29 гривень. Покажемо поближче код 169 89. 29 гривень салатник фарфоровий квіти. Нова колекція посуду, склянки низькі, прозорі, об'єм 245 мл і ціна 29 гривень. Такі рельєфні вони скляночки. Такий набір келихів для вина, ціна 349 гривень, 2 штуки. Теж вони, бачите, такі фігурні. Сафії паперові рушники, один рулон, двошарові по 37 гривень. Вау! Зараз все поваляю. Вологі дитячі серветки 84 штуки Smile Baby із клапаном, ціна 39 гривень. Такі по 15, в упаковці 24 штуки, чорні 120 штук за 59 гривень. Серветочки до столу по 22 гривні. І такі новинки приїхали. Дитячі вологі серветки 120 штук в упаковці. Ціна 64 гривні. Рушники паперові В-подібно складені 200 листів за 32 гривні. Серветки вологі для чищення взуття 15 штук за 8 гривень.
Такі паперові рушники в рулоні зеленого кольору за 24. Папір туалетний 65 метрів 9 гривень. Набір туалетного паперу 4 рулони за 47 гривень. Такий туалетний папір тут великий моток за 19. Рушники паперові за 37 гривень, 2 рулони. А ви подивіться, що тут таке миле приїхало. Такі пляшечки, бачу, вони досить великі. З оченятами, мають ручку. Є вони в різних кольорах. Ще є така колбочка. Дуже цікаве. Люблю новинки. Ви знаєте, кожен раз, як щось нове приходить, дуже цікаво це розглядати. Є і в темному кольорі, і в світлому. Матеріал пластик. Набір ємностей харчових 3 штуки різного об'єму за 179 гривень. Кришка прозора, а сама ємність є в різних кольорах. Миска пластикова кругла за 9 гривень. Лампа настільна, працює від батарейок, ціна 249 гривень. Вона така незвична, бачите, має таку стрічку всередині. За 129 гривень світильник накладний LED на батарейках. Має два режими світіння. Тепловентилятор за 349 гривень. Акційна ціна на набір світильників самоклеючі 229 гривень за 5 штук. Ліхтарик на голову LED працює від батарейок, ціна 69 гривень. Такий набір світильників 299 гривень. Є пульт керування, на пульті зображено, що може світитись вони в різних кольорах. Можливо, хтось купляв, то обов'язково залишайте свої відгуки. Такий набір світильників, ціна 199 гривень, теж є пульт керування. Так розумію, це є інтенсивність світла. По 99 гривень рушник махровий, розмір 50 на 90 сантиметрів. Дуже гарний в них узор. За 99 гривень рушник банний махровий. Не бачу розмір, на жаль. Ще є рушнички за 187 гривень, розмір 70 на 1,40 м. 100% бавовна. Супер знижка, акція ліквідації, щітка для чищення одягу 29 гривень.
За 64 гривні килимок для ванної кімнати із надписом Love Home. Є світліші, є темніші, і вони таке враження, що прорезинені знизу. Такий цікавий матеріал. Вологопоглинаючий овальний. За 29 гривень мильниця пластикова на присосках. Пластик прозорий, різнокольоровий. За 29 гривень полиця у ванну кімнату. Вона дуже цікава. Ця, до речі, розібрана. Бачите, тут є ось така пластикова штучка, вона вставляється позаду і можна підвішувати рушничок. А ще ось тут відкриваються такі, так якби шухлядки, не шухлядки. Бачите, тут і тут. Кріплення на двохсторонній такий скотч, воно кріпиться все. Є біло-сірий варіант. Зараз вам, можливо, тут краще буде видно. Бачите, ось так розкладається. І ось, власне, ось така клейка стрічка для кріплення. 88 гривень мильниця пластикова, настінна, подвійна. За 34 гривні набір футлярів для зубних щіток. Пластик, 3 штуки в наборі. За 109 гривень кошик універсальний пластиковий. Він має ручки такі золотисті і ще ніжки. Ніжки окремо, самостійно треба їх ось сюди вставити по бокам. За 29 гривень така корзинка пластикова з ручками. По 5 гривень кругла корзинка, така за 7 гривень теж кругла. 9 гривень коштує мішок, сітка для прання білизни. 9 гривень всього. Йоршик для унітазу, ціна 84 гривні із довгою ручкою. Вантус з короткою ручкою за 29 гривень. 55 гривень коштує відро із поворотною кришкою. Таке невеличке, можливо, 1 літр об'єм, так орієнтовно на око. Така щітка, вона має ємність для миючого засобу, кнопку для дозування і підставку. Ціна 88. Піна монтажна за 184 гривні, 610 мл. Шкарпетки жіночі, демісезонні, але такі досить високі, за 34 гривні. Укорочені, я б сказала, більш спортивні, по 19 гривень.
Зимові є по 34. Шкарпетки жіночі демісезонні по 24 гривні. А знаєте, що я ще бачила? Що є на спортивні топи акції, але й лише на один вид. Не бачу їх тут, на жаль. Дивіться, новинки. Поки шукала ті топи, побачила, що є для дівчаток такі топики. Давайте поскануємо, скільки вони коштують. Ціна 49 гривень. Шкарпетки по 29, навіть є якісь по 9. Давайте проскануємо. Шкарпетки дитячі, це такі з тигриком. Але не всі, а такі, що йдуть сіточкою. Я б сказала, що це більш літній варіант. По 227 гривень пледи бавовняні. Розмір 1,30 м на 1,80 м. 9 гривень коштує свічка на торт, але лише цифра 9. Декор для дому, рослина штучна у горшку за 55 гривень. Декор для дому рослина штучна у горшку за 37 гривень. Гномики по 69 гривень, це теж рослинка штучна. Чи ось тут? Хоча виглядає досить реалістично, як справжнє. По 39 гривень декор для дому кактус штучний. У нас їх, до речі, привезли досить багатенько. По 39 гривень за штуку. Спрей для текстилю парфумований 250 мл 99 гривень. Кашпо декоративне металеве, ціна 29 гривень. Так, хочу показати вам поближче. Такий глечик. Кот, може комусь треба. Ось такий підвісний декор. Ціна всього 9 гривень. Ліхтарик на голову LED. Ціна 77 гривень. Такий ліхтарик, ціна 99 гривень. Ліхтарик ручний 99. 99, 199 ліхтарики. Такі ліхтарики акумуляторні, мають декілька режимів світіння, ціна 129 гривень. Лампа для кемпінгу 129. Така лампа із подовжувачем 179. Ліхтар LED 219.
Дуже цікаво, багато є ліхтариків з акційними цінами по 129 гривень. Він йде акумуляторний, має кабель для зарядки у комплекті. 249 гривень такий ліхтарик в біло-сірому кольорі. За 55 гривень. Такий працює від батарейок. 69 акумуляторний, 55 гривень такий варіант. За 99 гривень такі ліхтарики акумуляторні, ручні. З цікавих новинок приїхали ось такі будильники настільні круглі. І є вони в різних кольорах. 129 гривень. Ось такий гаманець за 99 гривень, жіночий. Є відділ на замок і на купюри. Яка красота! Ви подивіться, сумочка жіноча. Ціна 279 гривень. Такі міні-жіночі сумочки, я побачила їх у трьох кольорах: в чорному, такому як молочний і бежевий колір. Так, ось так відкривається. Тут один відділ. Ну, телефон тут точно поміститься, гаманець. Ціна 279 гривень. І чохли для планшетів по 29 гривень шкірзамінника. Новинка, засіб для очищення окулярів. Набір бісеру для рукоділля 29 гривень. Є в різних кольорах. Кондиціонер для білизни у гранулах 250 грамів за 79 гривень. Sensitive. Цей кондиціонер об'єм 1 літр, ціна 27 гривень. Порошок для прання універсальний 4 в 1, 3 кг та 200 грамів за 179 гривень. Міс Хелен кисневий плямовивідник 111 гривень за 1 кілограм. Грюнвальд порошок для прання універсальний 800 грамів за 55 гривень. Такий порошок за 79 гривень 1,5 кілограми. 33 помічники 39 гривень 1 літр. Засіб для прання рідкий Велі 49 гривень 1 кілограм. Екомакс засіб для прання 3 кілограми всього за 99 гривень. Такі губки-шкребки для чищення 2 штуки за 22 гривні. Фрекенбок губки 6 штук за 39.
Палітра для фарб з кришкою прямокутна 22 гривні. Набір приладь для ліплення 9 гривень. І ще стеки в комплекті. Так, блокнотики по 55 гривень. Давайте подивимося, а який це? Такий на колодку за 55. За 34 гривні блокнот у лінію, формат А5 на спіралі дитячий. За 44 гривні набір олівців для малювання у ванній. 44 гривні. Хто вже малював, залишайте відгуки. Чи відмилась ванна? Пише, до речі, для діток від 3 років. Стрічка клейка канцелярська за 9 гривень. Набір стеків, пензликів для ліплення 5 штук за 34 гривні. Набір валиків для малювання по 22 гривні 2 штуки. Супер ціна 29 гривень на такі магніти. Так, не хоче. Можна вручну вводити, якщо не сканується. 29 гривень за 6 штук. Така лінійка гнучка за 6 гривень. За 129 гривень набір фігурок. Такі кошенятка. За 29 гривень іграшка дитяча бегемотик. Тут треба натискати на зубчики, і він на якомусь із зубчиків ротик закриває. Лялька Попс музична із довгим волоссям за 299 гривень. За 189 гривень килимок дитячий, розмір метр на метр 80. Вони такі водовідштовхуючі. За 88 гривень іграшка дитяча, розвиваюча. Качки по 39 гривень з логотипом Аврора. Така іграшка сюрприз для купання. Качка 44. Іграшка дитяча музична, гітара 249. А є ще саксофон теж 249 гривень. Картина алмазами для творчості 99 гривень. Вже все йде в комплекті. За 179 гривень пристрій зарядний для телефону бездротовий. 249 гривень павербанк.